Арктичні морози і, як наслідок, збільшення споживання газу в Україні знову ставлять питання руба щодо впровадження енергоощадних технологій. Зношений житловий фонд і діряві теплотраси призводять до того, що дорогий нині газ опалює українське небо, а не оселі. З кожної сотні кубічних метрів газу менше чверті йде на обігрів будинків, все інше – в атмосферу, підвищуючи рівень С О і забруднюючи довкілля. Експерт з енергозбереження Святослав Павлюк впевнений.
Якщо скоротити споживання в житлово-комунальному господарстві на опалення наполовину, а це ті цифри, які я назвав, вони не є нереальними, це реалістичні цифри, то від імпорту газу ми взагалі відмовимося. Наше більше того, у нас буде п'ять мільярдів залишатися для господарства.
Гжегош Гайда, проект-менеджер Міжнародної фінансової корпорації, подає вражаючі цифри. Україна через неефективну енергетичну політику втрачає до шести відсотків В В П щорічно.
Despite growing prices of energy, residential sector energy consumption didn't change.
Попри зростання цін на енергоресурси, рівень споживання енергії у житлово-комунальній сфері не зменшився.
It was exactly at the same level as it was twenty years ago.
Він на такому ж рівні, що й двадцять років тому.
So, uh, uh, there is a big room of savings.
Тож у цій галузі легко досягти економії у п'ятдесят відсотків.
Easily fifty percent of savings are achievable.
Не змусили українську владу активно впроваджувати енергоощадні технології і дві газові війни з Росією. Київ все ще розраховує домовитися із Москвою про знижку на газ, вважаючи умови контракту дві тисячі дев'ятого року несправедливими.